Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, власне, таке ідейний, я не знаю, локомотив таких прекрасних заходів. Сьогодні вона разом з нами вітає творчі колективи, які приєдналися до нас.
Буквально пару слів. Чудова пісня, чудовий початок, і ми би хотіли від нас, від всіх організаторів Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності, Національного музею народної архітектури та побуту України, Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту, Міністерство молоді і спорту України, Національний олімпійський комітет України, Київське відділення, Державна установа «Спорт для всіх», Всеукраїнська ініціатива «Активні парки» і Інститут громадянського суспільства імені Голди Меїр вручити грамоту колективу. А ще, будь ласка, оскільки вас багато, подарунки у нас знаходяться там. Тому, спускаючись зі сцени, не забувайте. Єдине, що ми сьогодні подумали, оскільки у нас свято називається «Україна – єдина родина», то подарунки ми продумали так, щоб ви щось залишили, дітки, собі, а чимось поділилися зі своїми друзями, зі своїми молодшими братиками та сестричками, і щоб кожен з них так само розумів, що наша сила, сила нашої України в єдності і в щедрості душі і вчинків. Дякую.
Дякуємо дуже.
Молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли. Дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, коли рокотання, ридання бандур, моє пісне вогнистих акордів. Дуй, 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 дуй.
Колектив Олекса Плюс, село Богданівка, керівники Ольга Бобко і Олексій Нагорний. Вітаємо! Дякуємо також за участь, активну участь.
Співом красивої дівчини. Це Аніта Пікульська, яка заспіває вам про квітку. Ваші оплески.
Наталя, бачите, я вас теж знімаю. Добрий день.
Добрий день, <laughs> дякую. А Наталя є?
Немає.
Немає? А буде?
Вона, ні, не буде.
Не буде, да?
Вона заставила мене контент.
Правильно. Наталя, привіт.
Колихала і співала про квітку цілющу. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, не на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, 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 квітка.
Право, право, право. Чотири, три, два, степ, тач.
Це відео, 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 да. Клас.
Це практично вже відвойовані, відвойовані віночки.
Молодці, друзі! Молодці!
А дівчина Катерина, в неї личко, як калина, вміє пісню заспівати, ще й затанцювати, вміє пісню заспівати, ще й затанцювати. Ростіть, ростіть, Василечки, калина вміє пісню заспівати, ще й затанцювати, вміє пісню Ще й затанцювати.
Ні. Е, дует «Сода» для вас. Ось такі українські
А скажіть, будь ласка, відмітку про локацію, у кого зробити?
Красивий, щедрий, її і мова наша. Люби, шануй, оберігай і все, що зветься Україна.
Аплодисменти і починаємо.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо і сонях малий. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, моє ім'я колискова, ту-ру-ру-ру-ру-ту-ту. Моє ім'я то є воля, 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 переможе суду воля, моє ім'я то родина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, Україна це ми. Браво, браво, браво! Ну що, ми готові.
частиною е, цього дійства. Ми неймовірно щасливі бачити вас на нашій сцені. Дякуємо.
А ми обов'язково запрошуємо вас після перемоги до нашої Попасної Луганщини.
Підтримуємо, тому що на нас чекає другий показовий виступ.
Ну як враження?
Супер, супер! Всі приходьте сюди! За сімейні цінності!
Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності.
Рух за сімейні цінності!
Музей Пирогова.
Колюче, як кактуси, іноді ніжне, як крокуси. Нам головне не здаватися, забувати усі неприємності, любити і посміхатися, і життя відповість взаємністю.
Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія.
В цьому житті все трапляється, подає вона нам різні спеції. Хтось, як сірник, що ламається, інший стає десь фортецею. Жити потрібно, співаючи, з вірою і насолодою. І тоді це життя палаюче стане справжньою винагородою.
Твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія. Смійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила, смійся, надійся, люби, шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія, душу твою обігріє пісня, любов і надія.
Так буває завжди, як весна покохається з літом. Цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю, таку зараза цілує зразу, за що не знаю, все йому прощаю. Стала просити, садочку покосити, городі покопати, парканчик підлатати, а він така зараза, косу зламав одразу, город не став копати, ліг під парканом спать, а кум зараза заснув.
Ідем, це значить ідем. І стали. Права п'ятка. Раз, два, три, ліва. Раз, два, три, права. Раз, два, три, ліва. І йдем, пританцьовуємо по колу. Тепер той, хто в колі, крутиться, крутиться, крутиться і йде. І йде, і йде, і йде. І йде, на місці не стоїмо. І знову права. Права п'ятка. Раз, два, три, ліва п'ятка. Раз, два, три. Права. Ідемо по колу, розширте коло. Розширте коло. О, люди ще й не чують. А тепер крутимося і йдемо. І знову! Танцювала карате, порвала платівки, от залізся на того, що на резинку. О! Ой, го, гусачок, всі взялись за шийку, всі взялись за шийку, во, танцюєм змійку. О! Ой, го, гусачок, всі взялись за локоток, всі взялись за локоток, потанцюємо станок. О! Ой, го, гусачок, всі взялись за п'ятку. Ой, го, гусачок, знов взялися за бочок, взялися за бочок, отакий вам гусачок.
Все треба вірити, правильно? Без віри не є.
Хто вищий вище, хто низький нижче.
Навіть самі. По-перше, ви взяли на себе то, то нема, нема, не знаю, що робити.
А пішла не туди, вона на руках менше понесла.
З Донецької області. А ви знаєте, що вона була суха? Як перший раз ми зав'язували, її хотіли спилювати. Дивіться, як вона почала зеленіти.
Дайте, дайте, дайте наших, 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 наших. Я нічого не бачу.
Давай.
Так.
Клас.
Ні, Катя, ну одну возьми, одну завяжем.
Ой, ой, вибачте, вибачте.
Катюша, иди сюда, завязывай.
Вибачте, вибачте, нам треба цю парочку винести.